Доброго, доброго, доброго вам дня. Радий вас вітати на матчі 4 на 4. Граємо в лобі з підписниками. Отже, в нас тут команди, да. Серго, Віто, можливо, вони всі знайдуть один одного, захочуть залишити вподобаєчку. Гром і Аріс. Еріс за Алжир, Баварію, Алжир і Португалію. Я, в свою чергу, граю за команду з півдня, за Португалію. Внизу в мене знаходиться М. Лео, за Францію грає. Так, Ламбер грає за Англію. Так. І Батя грає за П'ємонт. Так, ну дивіться, всі, в принципі, по стандарту розвиваються, тобто все казарми, дві казарми, у кого дві казарми, у кого одна. Турків, Алжирів трошки все по-іншому відбувається. Да. Десь хтось тільки ось дві казарми побудував. Так, тобто у нас Варіас чи Еріас чи Арієць, не знаю, як правильно читається, тому зараз, як то заздалегідь вибачаюся за мій англійський. Так, ну, в принципі, дивіться, скрізь дві стандартно, що тут базар, три центри, академія. Так, що тут у нас відбувається по цьому? Так, я безпосередньо граю за Португалію, можемо подивитися, за кого ми тут можемо перемкнутися, подивитися. За мене я ще Англію не побудував, я взяв основні пшеничні набори, які даються на самому початку, вже почав штампувати мушкетерів. Тут уже мушкетери, наприклад, якщо в Серго глянути, вони вже повним ходом ідуть. Тобто я трошечки, трошечки запізнююся. Подивимося Віто. Віто, дивіться, в свою чергу займає шахти, в нього будується конюшня, одна казарма, спалив склад. Так, у нього пшениця взялася, далі він, можливо, візьме тут, я не знаю, одні говорять за те, що можна краще в камінь грати, інші говорять за те, що краще грати в дерево. Кому як, але він все-таки качає другу пшеницю. Вже починає штампувати барабани, в нього пішли одразу на подрозвідку, я так розумію. Так, і будує турецьких пікінерів. Що ми можемо поглянути, хто тут у нас іще?
Так, у баті тут дві казарми, мушкетери будуються повним ходом. Що в нього в академії? Він перше зерно взяв. Так, косу він не взяв. Не знаю, одні беруть, одні не беруть одразу. Бог його знає, я одразу беру і не парюся над цим. Потім не забуваєш за то. Намагаєшся кожен раз брати, до речі. Хвилиночку, збій. Вже все нормально, повернули назад. Отже, так, у нас вже відбувається невеличка така не фортифікація, але парканом будується Аріас. Готується до майбутніх атак. Так, давайте поглянемо, що тут у нас. Що тут у нас у Серго відбувається. У нього колоски не взяті, але він взяв сокиру. Тобто він зараз буде бити по дереву і пускати його через обмін. Бачимо, що ресурси в нього, в принципі, є. Можливо, збирає для прокачок шахти, все вірно. Дуже багато клавіш перебирати треба. Отже, так, хто в нас тут? Емлео. Емлео, в свою чергу, також мушкетери. Все у нього тут нормально, порядок. Взяв сокиру тільки що. Ось, взяв колоски. Ну, тобто все стандартно, якби по стандартному білду більшість, як більшість будується, скажімо так. Як надивилися відео, так і будуємося. Правильно? Так, тут теж уже через дві казарми йде паралельна будівля будиночків. У <clears throat> Аріаса це дуже жорстко. Звісно, тут, блін, прям треба великій кількості ці будиночки будувати, а значить, треба добувати і каміння, і дерево, або дуже в дерево битися. Давайте ми спробуємо його знайти. Де він є у нас? Ось він. Так. Отже, дивіться, він взяв собі, да, він взяв прокачку дерева, колосків він не брав. Тобто в хавку він не б'ється, багато в нього. У нього їжа, в принципі, страждає. Ні, не страждає, дивіться, вона навіть в плюсу трошки є. Але в нього ні одного робочого немає на пшениці. Все, йде в мінус. Велика кількість золота. Так, я думаю, він зараз, да, він обмінює час від часу, міняє. Міняє на каміння. Нормально, чувак, в принципі, видно, що, можливо, не перший <laughs> раз грає за Алжир. Бачимо вже, як з півночі на південь перетягуються війська Віто на допомогу Серго. Тобто разом вони будуть вже атачити це все діло. Або тримати оборону, або атачити. Я, в свою чергу, також формую війська. Так, що в мене тут?
Що в мене тут? Да, я ось колосок прокачав. Да, видно, що я, в принципі, запізнююся, причому нормально так запізнююсь, але я, як завжди, беру більшу, скажімо, більшу навалу на те, що я буду прокачувати шахти. Тобто я в шахти б'ю більше. Так, в свою чергу, Гром. Тут теж також накопичує, грає через пікінерів. Ну, я не знаю, 15 ПТ, в принципі, через пікінерів, ну, як на мене, тим паче це Баварія. В Баварії, здається, не дуже сильні пікінери грати. Це трохи так, знаєте, це якби ще там, як говорили, на 10 ПТ або 0 ПТ, тоді ще можна було б пограти. Але на 15 ПТ, мені здається, це, ну, типу, не треба пікінерів, тому що ти багато їх не наштампуєш, толку від них такого великого не буде. Хіба що там взяти дві кіраси, може там, в принципі, нормально буде, але в цілому, мені здається, їх відстріляють аж бігом. Так, отже, я накопичу війська, нас вже починає союзник знизу Емлео підтягувати свої війська до мене, тобто будемо разом або захищатися, або нападати, час покаже. Так, нам потрібно глянути, що тут відбувається в жовтий, це в нас який тут? Господи, жовтого нема по клавішам чи що? Капець, не можу глянути на жовтого, прикиньте. Вибачайте, не можу глянути, не вистачає клавіш. Чомусь не можу перемкнутися на знайти цей колір. Дивіться, в свою чергу Віто, велика кількість кінноти в нього. До речі, хочу подивитися, чому Віто дивитися більше, ну, більшим, скажімо, тому що це більш досвідчений гравець, на мою думку. І цікаво все-таки поспостерігати, навчитися чомусь, що він робить. Дивіться, в нього одна конюшня, в нього три казарми. Вже в нього з трьох казарм потік прям скажений. Що він тут прокачав? Біс його знає, що вже тут. Він два рази їжу, потім каміння. Так, ось він качає їжу. Він по повній програмі качає їжу і сокиру. У нього одна конюшня, він з однієї конюшні, мабуть, скоріше за все він взяв. Ні, не взяв підкову. Слухайте, ну в нього така ніби вже нормальна кількість з'явилася воїнів, але все-таки. Все-таки ми бачимо, що тут наплив нормальних військ у нього. Так, що тут у нас? З півночі, на півдні у нас батя знаходиться, в баті треба глянути.
Батя, так. Скільки в нього тут? Соточка, 2 хвилини залишилось, 30. Чи в нього дві пачки? Ні, у нього дві пачки, ну так. Так, 37, мушкетерів 193, здається. Близько 40 драгунів. Так, у нього, в принципі, що тут прокачано? У нього тільки колосок і сокира. От це все, що воно, в принципі, прокачано. А якщо дивитись по казармам ще нічого, але в нього вже два артилерійських депо плюс будується. Так, а в самих казармах теж нічого не прокачано. Зазвичай все качають, ну, говорять так, нібито качається все в останні хвилини. Тобто, коли вже, ну, вже фактично ось-ось треба буде наступати, битися, дивіться, скільки гренадерів тут. Ви погляньте просто. Варі Еріеса, чи Аріеса, чи Еріеса, як правильно. Так, я його намагаюсь знайти. А де він є? Ага, ось там. Так, теж дивимося. У нього дві казарми. Так, з двох казарм. Одна конюшня, депо. Ой, да, депо і дипломатичний центр. Скільки в нього тут? 400, 400, 800, 23 мамлюка, 66 рундаширів, 129 гренадерів. Тобто він, скоріше за все, хоче дуже швидко проламати паркан і пройти до мене. Ну, мабуть, така задумка. А там хто його знає, що кожного свої інтереси. Так, добре. Так, в Грома також пікінери йдуть. Ну, що подивитися? Подивимося, що в Грома. Вже почалися перші заміси. Да. Так, ось зміщуються війська. Да, перші барабани знищуються. Пішов заміс! Так, я частину свого війська зміщую сюди. Я бачу, що тут намагається пройти. Я не встиг побудувати паркан. Паркан для мене це взагалі проблема постійно. Бачу, що з іншої сторони намагаються пройти. Відправляю також свої війська стримувати. Добре, що тут є Емлео, який також допомагає мені відбиватися. Вони повільно, але ламають паркан. Да, і вони його проламали, в принципі. Так, він з своєї сторони намагається відбити, я з своєї, але тут, звичайно, кількість велика. Тут все це діло дуже проблемне в плані відбиття, як завжди. Є така проблема з направленням військ, з атакою. Тобто не завжди вони мене атакують. Хоч і розумію, що через A нібито нажав, але можливо все-таки допускати якісь помилки виходить Причому часто. Все це із-за того, що немає просто досвіду, достатнього досвіду в грі. Ну нічого. Так, бачимо, що він прищемлює. Аріас трошки прищемлює. Тут бачимо, збоку заходить пікінерами Гром. Угу, так. Відганяє трошки Емлео від себе. Що тут відбувається? Тут поки що така більш-менш позиційна війна. Тобто піде велике-велике накопичення війська від Серго з Віто. У них дуже велика кількість. Дуже велика кількість. Да, в свою чергу вони прощімлюють, пробивають нас. Да, вони відщемили Емлео. В принципі, я своє військо туди-сюди ганяю, але відбитися, в принципі, ну, відбитися від одного противника реально. Від двох уже, на жаль, фактично неможливо. Тому що ось йде вже під накопичення в самого Еріаса. Так, тут бачимо, як Ламберт перекидує свої сили, підкатує сюди пушечки і починає ламати, ламати, ламати зеленого. Так. Зеленого, зеленого, зеленого це Серго. Тобто у нас відбувається поки що заміс 1 на 1. Так, бачимо, що на південь, з півночі на південь рухається Віто. Також він рухається трошки східніше. Так, бачимо, батя помітив також, що вони підходять. Починає свої війська переміщати вгору. Так, що в мене тут відбувається? Я, типу, відбиваюся, але паралельно заходять нові війська. І потихеньку-потихеньку починаємо їх лускати, перебивати ті, що залишилися, але в свою чергу тут заходить велика кількість піхотинців легких. Таким, знаєте, великим потоком. Да, три казарми, плюс він викрав націю. Дві нації виходить, да? Португалія. Ні, одну націю. То казарми він добудовує. Тобто в нього вже буде більший набагато потік. Паралельно це все робить. Так як бачимо, що Гром, в свою чергу, зайшов пікінерами, їх перебили, він далі, типу, накоплює, але ви розумієте, що, в принципі, це помилка, мені здається, що не треба було накопичувати саме пікінерів. Мабуть, все-таки толку від мушкетерів було б більше. Тим паче подивитися на прокачки. Ну, давайте глянемо статистику. Так, хто у нас уже 18? У нас Батя, Емлео, Гром. Вже перейшли в 18 століття, але швидкостріли. Дивіться, я качнув Батя, Серго, Емлео, Ламбер. Тобто це от швидкостріли, тут приблизно 2 на 2, але все одно. У Ламберга вже прокачана і вуглява міць, і золота. Коротше кажучи, тут просто капець. Скільки всього. У мене дуже мало прокачок на даному етапі, це дуже мало. Я там не пам'ятаю, на щось збирав. Тому намагався кожен раз грати як по-іншому якось, щоб, знаєте, не повторювати одне й те саме, одні й ті самі помилки, просто пробувати розвиватися трошки по-іншому, щось робити по-іншому, дивитися, а чи виходить воно швидше, чи ні. Бачимо, вже до мене захопили, вже захопили базар, склад, артдепо, будиночки пішли. Я, в свою чергу, потихеньку починаю відбиватися, тут Лео підтягує свої війська. Ламберт підтягує жовті війська, вже заходить до зеленого, до Серго в місто. Так, в свою чергу, з півдня заходить на північ, іде батя, який також відщемлює Серго. Тобто вони вже вдвох, такі війська, в принципі, відщемили їх від себе. Бачимо, що Серго вже в свою чергу не витримує. У нього депо горять, усе горить потихеньку. Да. Горять стайні, горять будиночки, шахти. Так, дивимося, в Серго взагалі нічого немає, економічно він уже на нулю. Добре. В свою чергу бачимо, да, він здався. Віто відтягує свої війська, починає накопичувати. Ламберт з батєю проходять вверх на північ. Бачимо, що Гром намагається підвести свої війська, щоб частково якось може допомогти. Можливо, саме в цьому суть. В свою чергу, тут уже мій союзник допоміг мені трошки відтягнути на північ Еріаса. Тобто ми потихеньку їх тут настрелювали, чим могли, хто могли, як могли. Все потихеньку. Поки відбудовувались, поки назад почало артдепо, поки я відновив базар, поки відновив склад і тому інше. Все це час трошки зайняло для того, щоб відкатитись і відбитися. Так, бачимо, що ось Гром запустив свою частину військ, а саме пікінерів, аби спробувати щось зробити Ламберту, але ми розуміємо, що тут без шансів, тому що вже в нього пішли пікінери 17 століття. В свою чергу бачимо, що ми тримаємо позиційну лінію, тобто не даємо йому пройти далі вперед, чекаємо на те, поки Віто прощимить Ламберт із Баті, так як Батя залишається наодинці з Віто, він трошки віддає позиції, тому що той бере кількістю поки що.
Бачимо, як Ламберт повертає своє військо назад, аби далі дойти до Віто, добити його. Не знаю, чи вийде чи ні в нього це, але в принципі шанси є, причому дуже непогані. Так, бачимо накопичення. Потихеньку бачимо, що я вже починаю теж назад відбудовувати, починаю потихеньку повертати своє військо. У мене навіть сокира не прокачана, о, лошара. Друзі, будь ласка, якщо є така можливість поставити вподобаєчку, не забути про це, і підписатися по можливості, і коментар залишити. Це дуже допомагає розвивати відео, загалом розвивати канал і збирати більшу кількість підписників, і підписок, і вподобайок, і всього-всього. Коротше, від вашої активності це просто капець, як все залежить. Так, бачимо, що тут накопичення військ, тут ніби патрулює, да, ходить під його парканами, Ламберт стягує потихеньку свої жовті сили. Тут потихеньку йде перестрілка гарматами. Да, ось я бачу, що мої війська також вже починають накопичуватися. У мене 111 мушкетерів, 63 драгуна. Тобто в цілому вже якби вже цікавіше, да, прокачані. Бачимо, що намагається пройти з півночі, знову перебити мені селян, захопити. Шахта зараз вибухне, я відвожу від шахти. Відвів називається. Трошки неудачно, як то кажуть. Але вона зараз вибухне, ні, нормально. Але в союзника багато-багато відкинеться також людей. Тут я намагався відновлювати шахту, але в мене нічого не вийшло, тому що набігли рейдерські січовики і просто відбили нафіг всіх селян, що я намагався їми побудувати шахти. Так, тут взагалі незрозуміла катавасія відбувається. Постійний, постійний якийсь, не знаю, перехресний бій. Пушки стоять, одні стріляють, інші стоять, можливо, ресурсів не вистачає. Давайте глянемо, що в Віто відбувається. Так, у Віто тут дуже-дуже все погано. Да, Віто здався. У нього дуже мало військ, мабуть. Да, він здався. Дуже мало військ було, там взагалі, здається, десяток чи двадцяток легких піхотинців і тому подібне. Так, жовтий бачить, що все вже закінчилося. Тут безперервний поток іде від Грома, який намагається в свою чергу відбитись. У нього вже перша казарма 18 століття є. Він відправляє піхотинців пікінерів. Так, але я думаю, тут нічого не допоможе йому в даному моменті, тому що дуже-дуже велика кількість війська, дуже велика підтягується маса юнітів для битви. Так, в свою чергу починається заводити Арія своє військо, даби защемити нас. Я його зустрічаю, союзник поки що стоїть, але це тимчасово.
Да, вони самі на нього пішли. Я думаю, в свою чергу ми утримали позицію. Це все одно є якоюсь, знаєте, тактикою. Типу, не дати ворогу просунутися, або зайти, наприклад, в фланг тому самому Ламберту. Тобто ми утримали цю сторону, вони, в свою чергу, просунулися на своїй стороні і таким способом виграли. Їм навіть вигідніше це робити, тому що у них знаходиться, ну, скажімо так, вони більш, скажімо, продвинуті в атаці, чи що, батя і Ламберт. Тобто вони накопичили і вони ламають, ламають, ламають і ламають захист. Тут, в свою чергу, на мене вже йдуть, мою базу фактично захопили. Велика-велика частина війська рухається в сторону моєї бази. Ні, це я не здаюся. Це вони просто підпалюють їх, щоб в мене не було шансів. Я зазвичай до останнього намагаюся відбиватися, наскільки це можливо. Велика частина війська заходить уже до грома в гості. Так, в свою чергу, ось моя частина війська, я їх підтягую. У мене тут скільки залишилось? У мене всього лише 19 мушкетерів і 32 драгуни тут там. Але я думаю, тут уже і так зрозуміло, хто тут виграв, тому що залишився, по суті, один тільки противник, і це Еріас, чи Арієць, чи щось таке. Ось, все, вони проходять через батю, як ніж крізь масло, і проходять далі. Бачимо, що тут уже дипломатичний центр, дві-три казарми, і ще дві казарми, академія, дві конюшні. Тобто, ну, при його розкладі це достатньо велика кількість війська. Якщо це ти воюєш проти одного, ну проти двох. В принципі, він би міг у нас вищемити. Хочеться поглянути, що тут відбувається. Тут дві казарми вже 18 століття. Так, три центри, академія, ось у нас Франція додалася. Тут дивіться, ще в чому проблема, ну це я на свій захист скажу. Так як моя база знаходиться спереду, і мені дуже важко розвиватися. Мене постійно отачать, мені постійно треба то за військом слідкувати, то щось робити в розвитку. А тут приходять рейдери, бац, розвалили мені шахти, нема у мене шахт. Приїхали, опять щось провалили. І, коротше, отак, отак, отак і воно робиться. Все, здався й Рієць. Зрозумів, що тут габела проти такого війська. Друзі, велике прохання підписатися, нагадати ще раз, залишити коментар і залишити вподобаєчку. Дуже-дуже важливо і дуже-дуже вас прошу це зробити. Дякую вам за перегляд. Гарного вам дня!